Приготуємо сьогодні смачний сімейний обід. Почнемо з підрум'янення гов'яжого фаршу. У мене сковорідка діаметром двадцять вісім сантиметрів. До фаршу додамо цибулю, чесник, тим'ян, сіль. Приготуємо наші макаронні вироби до напівготовності. Ще раз перемішаємо фарш, щоб не було комочків. Та рівномірно розподілимо його по сковорідці. Переб'ємо блендером томати та викладемо їх поверх фаршу. Підготуємо сирну суміш для начинки. Для цього змішаємо твердий сир, рікоту, фету, шпинат та яйце до однорідної маси. Однорідну сирну суміш викладемо в кондитерський мішечок та начинимо нею наші макаронні вироби у вигляді мушлі. Сир моцарелла натремо на тертку. Частиною натертого сиру присипемо наші мушлі. Знову присипемо моцарелою та покладемо до духової шафи. Ніжний сир та рум'яна скоринка. Що може бути смачніше? Насолоджуйтесь! Смачного!